Мир, друзі! На жаль, в цьому тлінному світі ми постійно втрачаємо молодість, здоров'я рідних, близьких. Хтось втрачає кохання, хтось те, у що вкладав все своє життя. Сьогодні в Україні йде війна, і наш народ переживає втрати і руйнування щоденно. Як пережити всі ці труднощі, випробування, втрати, коли болить душа і ніщо не може втішити? Слово Боже дає відповідь на це запитання. Ісус Христос кличе, щоб прийшли до Нього всі обтяжені і знедолені, і Він дасть спокій душам нашим. Рано чи пізно всі ми підемо із цього життя, і ніхто нічого з собою не забере. Але тільки через Ісуса Христа ми, живучи на землі, можемо отримати духовне народження і надію на вічне життя. І це дає нам сенс жити далі, радіти життю і славити нашого Господа за спасіння. Приєднуйтесь до місії Слово Боже, щоб вивчати Слово Боже і отримати шанс на спасіння.